Нас не завжди радує урожай картоплі, кого ми звинувачуємо в першу чергу. Звичайно, погоду, фітофтору, ґрунт і колорадського жука, але якщо задуматися, в бідності врожаю є певна частка нашої провини. Проаналізуйте, чи правильне місце було вибрано для посадки, чи був забезпечений картоплі належний догляд і підгодівля, чи дотримані основні правила посадки, проведена передпосівна обробка і пророщування. Саме підготовка і пророщування закладають основу хорошого врожаю. Підготовка картоплі до посадки – необхідна процедура. Звичайно, можна дістати відібраний восени насіннєву картоплю і відразу посадити його в землю. Але якщо проаналізувати поради вчених агрономів і бувалих городників, то можна упевнитися, що підготовка насіння картоплі до посадки забезпечить ранні і сильні сходи, підвищить урожай, забезпечить вилучення з насіннєвого фонду хворих, зіпсованих потенційно невсхожих бульб. Ці плюси яровизації картоплі переконують нас в необхідності проведення процедури пророщування. Відбір насіннєвого матеріалу. Якщо ви використовуєте для посадки картопля зі своєї ділянки, то процедуру підготовки насіннєвого фонду потрібно почати з відбору найбільш міцних і потужних кущів в попередньому сезоні. У період вегетації відзначте найпотужніші кущі кілочком, каменем, мотузкою. Викопайте їх через 2 тижні після цвітіння, і кращі бульби з цих кущів закладіть в насіннєвий фонд. Бульби насіння повинні відповідати наступним вимогам. Розмір бульби повинен бути приблизно з куряче яйце, на бульбі немає ознак захворювань і пошкоджень. Відібрані бульби ретельно просушують і озеленюють. Для проведення озеленення найкраще розмістити картоплю на сонці при температурі повітря не нижче 1-2 градусів. Приблизно через тиждень відібраний картопля стане більш твердим і придбає зеленуватий відтінок. Це означає, що в ньому утворилася отруйна речовина соланін. Озеленений картопля більш стійкий до механічних пошкоджень. Гнилий краще зберігається. Важливо, озеленений картопля непридатний для вживання в їжу. Зберігають відібраний на насіння картопля при температурі 4 градуси, що дозволяє запобігти підмерзання і раннє пророщування. Пророщування насіння. Терміни і види. Наступний етап підготовки насіння картоплі – пророщування. Коли ж його слід починати, існує кілька видів цієї процедури: світлове у вологому субстраті, комбіноване і провяливане. Світлове пророщування необхідно почати приблизно за 40 днів до висадки рослин в ґрунт. Якщо у вашому регіоні посадка картоплі проводиться в кінці квітня, початку травня, то відповідно пророщування починають у другій половині березня. Терміни інших способів приблизно 20 днів, значить, пророщуванням слід зайнятися в першій половині квітня. Важливо, Терміни пророщування залежать від сорту картоплі. Ранні сорти проростають швидше. Незалежно від того, який спосіб пророщування ви будете використовувати, картопля необхідно до нього підготувати. Етапи підготовки до пророщування. Витягнути зі сховища картопля слід ще раз перебрати, відсортувати хворі, пошкоджені бульби, дезінфекція бульб насіння. Дезінфікуючих рецептів досить багато, ось деякі з них. В 10 літрах води розчинити мідний купорос 5 грамів, борну кислоту 1,5 грамів, марганцівку 0,5 грама. Посадковий матеріал помістити в розчин на чверть години, цей розчин забезпечить і дезінфекцію, і додаткове харчування бульб. 10 грамів борної кислоти розвести в 10 літрах води. Витримати посадковий матеріал в розчині близько півгодини, 1 кг подрібненого часнику настояти в 10 літрах води, витримати бульби в розчині 3 години. Сушка насіннєвого матеріалу, прогрівання насіння бульб протягом 3 діб при температурі близько 2-5 градусів. Відео. Підготовка картоплі до пророщування. Пророщування на світлі. Для пророщування на світлі бульби насіння укладіть в ємності, що пропускають світло. Дерев'яні ящики з неглухими стінками, пластикові контейнери з бічними отворами. Насіннєву картоплю укладається в один шар і поміщається в світле приміщення. Якщо на бульби буде потрапляти пряме сонячне світло, то ємності прикривають світлою тканиною або папером. Освітленість повинна бути достатньою, інакше паростки витягнуться, стануть ламкими. Тривалість світлового пророщування безпосередньо залежить від температурного режиму. При температурі приміщення 1,3 до 1,7 градусів міцні зелені 2-3 см паростки з'являться через 35-40 діб, якщо температура в приміщенні перевищує 17 градусів. Для досягнення такого ж ефекту необхідно приблизно 30 днів. На замітку, якщо освітленість приміщення недостатня, то можна скористатися штучним освітленням, наприклад, лампами денного світла. Картопляні бульби повинні бути освітлені не менше 8 годин на добу. В якості тари для пророщування на світлі можна використовувати невеликі целофанові пакети, які розміщують в зручному місці, попередньо зробивши в кожному кілька отворів для достатньої циркуляції повітря. У кожен пакет поміщають 8-10 картоплин. Переваги такого способу в тому, що впливу світла схильні 90% насіннєвих бульб. Для пророщування картоплі використовують плівкові теплиці, розклавши в них картоплю на стелажах, можна пророщувати картоплю на відкритому повітрі, розмістивши його на соломі. В цьому випадку необхідно забезпечити укриття картоплі при несприятливій температурі, вологе пророщування картоплі. При вологому пророщуванні в якості ґрунту можна використовувати торф або тирсу. Етапи закладки насіннєвих бульб в ґрунт. На дно ємності насипають 2-3 см ґрунту, зволожують його потім, на відстані 1-2 см від одного верхівковими нирками вгору укладають бульби.
Засипають вологим ґрунтом шаром 2-3 см. Таким чином можна розмістити 2, але не більше шарів картоплі. Температура приміщення для вологого пророщування повинна бути від 1,2 до 25 градусів. Необхідно забезпечити приплив повітря. Грунт слід підтримувати у вологому, але не мокрому стані. Паростки при такому пророщуванні сформуються орієнтовно за 20 днів. Основний плюс вологого пророщування – формування розвинених зародкових коренів, що згодом забезпечить ранню схожість і формування потужної кореневої системи. Як пророщувати комбінованим способом? Даний спосіб пророщування поєднує в собі пророщування на світлі і вологе пророщування. Спочатку проводять пророщування бульб на світлі, приблизно на 30 день, коли сформовані міцні паростки, картопля поміщають у вологий субстрат і, таким чином, забезпечують вигонку коренів. Комбінований спосіб найбільш ефективний для отримання ранніх і дружних сходів картоплі, пров'ялювання насіннєвої картоплі. Якщо до посадки залишилося від 2 тижнів до 5 днів, то для пророщування можна скористатися способом пров'ялювання картоплі. Його відмінність в тому, що картопля розміщують в приміщенні з більш високою температурою повітря при температурному режимі О2 0,25 градусів паростки з'являться протягом 5-7 днів при температурі 1,5, 16 градусів протягом 10-14 днів. Важливо, прогрів картоплі при температурі 3-0 градусів може спровокувати ранній розвиток вірусних захворювань. Правильне стимулювання термінів проростання. Як прискорити терміни проростання? Існують різні способи, з деякими з них ми хочемо вас познайомити. Стимулюючі надрізи застосовують два способи надрізів: кільцевий і поперечний. Кільцевий надріз ефективний при бажанні отримати ранній урожай. Картопля надрізається на глибину близько 1 см таким чином, щоб оперезати бульба. Такий надріз стимулює проростання вічок у верхівковій частині бульби. Це призводить до більш ранньої появи сходів і початку клубнообразовання. Поперечний надріз глибший, нерозрізаною залишається невелика перемичка товщиною близько сантиметра. Завдяки поперечному розрізу відбувається одночасне проростання всіх очок бульби, а в подальшому – до формування потужного куща і більш високому врожаю. Важливо надрізати тільки здорові бульби. Після кожного надрізу ніж необхідно обробляти в дезінфицируючому розчині марганцівки для запобігання поширенню захворювань. Надрізи виробляють до появи паростків. Стимулюючі надрізи ефективні, якщо після окільцювання почати пророщування картоплі при температурному режимі не нижче 1,8 градусів. Використання розчинів. Прискорити терміни проростання можна за допомогою оприскування посадкового матеріалу спеціальними розчинами.
Процедуру оприскування необхідно проводити раз на тиждень. Чергуючи застосовувані розчини, наведемо деякі рецепти стимулюючих розчинів на 1 літр води, мідний купорос, четверта частина чайної ложки, мікроелементи на кінчику ножа, деревна зола без обмеження на 3 літри води, чайна ложка сечовини на 3 літри води, чайна ложка нітрофоски. Перед початком пророщування можна на 30 хвилин занурити насіннєву картоплю в розчин препарату Біоглобін 2 чайних ложки на 10 літрів води. Таке купання сприятиме пробудженню більшої кількості очок. Відео яровизація картоплі і М-препарати. Якщо ви врахуєте поради і правильно проведете передпосівну підготовку картоплі, то обов'язково порадуєте себе і своїх близьких багатим урожаєм картоплі.